Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – сучасні мови програмування. Розпочинаємо тему з програмування, де будемо знайомитися з різними мовами для програмування. Давайте пригадаємо, що таке алгоритм, що таке система команд виконавця алгоритму та у чому полягає формальність виконання алгоритму виконавця. Згадайте, що таке комп'ютерна програма, а також яку мову програмування ви вивчали в попередніх класах. Пригадайте кілька команд цієї мови програмування. Відповіді пишіть в коментарях. Розпочнімо з комп'ютерних програм. Ви вже знаєте, що комп'ютер працює під керуванням створеного людиною спеціального програмного забезпечення, яке складається з комп'ютерних програм різноманітного призначення. Працюючи з комп'ютером у школі та вдома, ви використовували текстові процесори, графічні редактори, табличні процесори, редактори комп'ютерних презентацій, навчальні та контрольовані програми, ігрові програми, ті самі ігри та багато іншого, плеєри, програвачі та інше. Отже, можна сказати, що комп'ютерна програма – це алгоритм, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером. Текст, виділений червоним кольором, будь ласка, занотуйте собі до зошитів, щоб краще запам'ятати. У процесі своєї роботи програма може опрацьовувати дані. Дані, які потрапляють до програми від певних пристроїв, наприклад, з клавіатури або від датчика температури, або ж від інших програм, наприклад, від табличного процесора, або з іншого джерела, наприклад, з текстового файла. Такі дані отримали назву вхідними, початковими даними. Деякі програми можуть працювати без вхідних даних, але під час виконання програми можуть утворюватися та опрацьовуватися й інші дані, які будуть мати назву проміжних даних. Якщо ж метою виконання програми є отримання певних даних, то ці дані називають вихідними, результуючими даними. У багатьох сучасних програмах використовують засоби керування, а саме такі найбільш поширені, як кнопка та меню.
Засоби введення даних зазвичай це поле для введення, лічильник та інші способи. А також засоби виведення результатів. Найбільш поширені це вікно повідомлень, написи та текстові поля з відповідною інформацією. Сукупність таких засобів, а також методів їх використання утворюють інтерфейс користувача. Отже, сучасні комп'ютерні програми ще часто називають просто комп'ютерними проектами. А зараз давайте трішки ж розглянемо, за допомогою чого створюються комп'ютерні програми. Для цього використовують спеціальні мови програмування. Складаючи алгоритми, призначені для виконання людиною, користуються мовою спілкування людей. Це українська мова, англійська, німецька та інші. Але для запису алгоритмів, які повинен виконувати автоматичний пристрій, в нашому випадку комп'ютер, мова спілкування людей дуже складна. Тому маємо неоднозначні трактування, наприклад, слова омоніми, схожі за звучанням, але різні за значенням. Тому для запису алгоритмів, які призначені для виконання автоматичними пристроями, розробляють і використовують спеціальні мови програмування. Їх назви ви бачите на зображеннях. За останні 70 років створено приблизно 3000 різних мов програмування. Деякі з них уже вийшли з використання. Для деяких постійно з'являються нові версії, які зручніші для складання програм і полегшені для користувача. Постійно створюються нові мови програмування. Деякі мови програмування є універсальними і використовуються для складання алгоритму програми для розв'язування задач з різних галузей науки, техніки, виробництва, сфер побуту та людського життя. Деякі мови програмування є спеціальними і створені для складання програм для розв'язування специфічного кола завдань. Отже, мова, яка використовується для запису комп'ютерних програм, називається мовою програмування. І дане визначення, виділене червоним кольором, також занотовуємо собі до зошитів.
Так, до прикладу, у 2020 році найбільше програм створювалося мовами програмування, а саме Java, JavaScript, C, C#, PHP, Python та C++. Значки цих програм ви бачите в себе на екрані. Мова програмування є прикладами так званих штучних мов. Іншими прикладами штучних мов є, до прикладу, мова запису хімічних реакцій, мова запису розв'язання математичних рівнянь і нерівностей, або ж мова запису поштових індексів на конвертах і листівках. Також штучною мовою є мова запису ходів шахової партії, мова запису музичного твору та багато іншого. Це мовою штучною називають саме ту мову, яка винайдена і не використовується в постійному побуті для спілкування. Кожна мова програмування обов'язково має наступні складові. Перше – це алфавіт, множина символів, з яких можна утворювати слова і речення цієї мови. Зазвичай для програмування використовується англійська мова та її словник. Отже, друге значення – це словник, набір слів, які використовуються в цій мові. Третє – це синтаксис, правила складання і запису мовних конструкцій, несловникових слів і речень. При порушенні синтаксису наша програма, запрограмована за допомогою мови програмування, не працюватиме. І останнє – це семантика, встановлене однозначне тлумачення мовних конструкцій, правил їх виконання. Тобто означає, що запис мовою програмування має бути тільки в ось такому порядку, в іншому він не підходить. Так, до прикладу, з 5 по 7 клас ви вивчали мову програмування Scratch. Пригадайте, що до алфавіту цієї мови програмування входять не лише цифри, а й літери української абетки, англійського алфавіту, спеціальні символи та інше. До її словника також входять, до прикладу, слова повтори, повторити, перемістити, якщо, відбити, коли та інші. Відповідно до синтаксичних правил цієї мови програмування, команда циклу з передумовою має містити слова повторити, поки, не і саме в цьому порядку. А відповідно до семантики цієї мови програмування, комп'ютер однозначно виконує команду перемістити на 10 кроків.
І перемістить виконавця лише на 10 кроків у напрямку його руху. Використання ж символів, що не входять до алфавіту мови програмування, неправильне написання словникових слів, а також порушення синтаксичних правил призводить до неможливості виконання комп'ютером відповідної команди. Такі порушення називаються синтаксичними помилками. І в разі такої помилки ваш проект не буде виконуватися. Завершувати наш сьогоднішній урок пропоную розгадуванням ребусів. Ребусів два, вони не складні, спробуйте їх відгадати, відповідь на ребус пишіть в коментарях. А зараз пропоную перевірити. І, звичайно, це слово програма. І другий ребус. Також нескладне слово, це, звичайно, мова. Дуже добре. Напишіть, чи змогли відгадати ребуси. На завершення пропоную 5 запитань для самоперевірки, щоб перевірити, наскільки добре ви запам'ятали сьогоднішній матеріал. Перше питання: що таке комп'ютерна програма? Друге, які дані, що опрацьовує програма, називають вхідними, проміжними та вихідними? Третє, що таке мова програмування? Четверте, які складові частини мови програмування ви знаєте? Опишіть кожну з них. І п'яте, що таке синтаксична помилка? Свої відповіді лишайте в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 6.1, сторінка 148-149 з підручника з інформатики для 8 класу. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, а також лишайте свої коментарі. До нових зустрічей!